Фліс. Перший плюс другий сорт. вісім кілограмів за ціною тисяча триста п'ятдесят гривень. Що воно світло? Давайте почнемо з що? Давайте з бежевої. Це у нас буде безрукавочка. Також дуже красива. Розмір у нас тут буде емочка, скоріше за все. Погляньте, яка класна, дуже м'якесенька. Наступною у нас буде ось така кофтин, також флісочка салатова, внизу йде на затяжках. Можна собі зробити як топ, так і кофтиночку. Також дуже симпатично, погляньте, покажу вам ближче. Класно. Так, наступна. Ага, це у нас буде йти ось така м'ятна. Так, поставимо, щоб не падало. Так, також у нас есочка, ікс есочка, погляньте, який класний м'ятний колір. Далі сіренька. Перший плюс другий сорт. У нас однозначно переважає перший. Погляньте, воно ідеальна якість, воно все дуже м'якесеньке, воно не затерте, воно не має ніяких катишків або різних дефектів. Наступненька у нас буде йти ось такенька також. Це у нас емочка буде йти. Можна і на есочку буде одіти, щоб була вільніша, може, щоб під щоб одіти щось. Наступна також буде йти ось така чоловіча. Ось така з капюшончиком. Далі беж. Це білесенька. Ось така також на ельку буде. Дуже класні флісочки. Угу. Давайте далі дивитись. У нас буде ось така на замочку. Чорна. Синя флісочка. Е, розмір не вказаний. Але дуже така приємна на дотик. Давайте покажу вам ще одну флісочку і усе. Так, погляньте, яка безрукавочка, флісова, теплесенька. Тут десь два ікс ель, і ще плюс вона дуже добре тягнеться, прям дуже добре. Тому для замовлення вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.